Вітаю вас! Ви на каналі ХайТаро, мене звати Людмила. Мене запитували таке, чи буде землетрус в Україні більше 7 балів? Давайте подивимось, чи є загроза, що в Україні в найближчі роки відбудеться якийсь такий глобальний масштабний землетрус більше 7 балів. Давайте подивимось, що будемо в першу чергу звертати увагу, чи покаже людські жертви. Чи буде масштабний глобальний землетрус в Україні? Тут сімка кубків, королева мечів, п'ятірка пентаклів, трійка кубків. Я б не сказала, що цей землетрус буде якийсь найближчим часом глобальний. По сімці кубків це все ж таки якась така інформація, в тому числі це може бути навіть як і ПСО, щоб росіяни ще більше залякували українців. У вас тут не тільки війна, ще й землетруси будете, взагалі ви всі помрете, давайте тікайте швидше куди-небудь. Я думаю, що це ще вилами по воді писано, і прогнози вчених все ж таки вони можуть бути трішки викривлені. Але все ж таки треба дивитися по обставинам. Якщо ви відчуваєте, якщо вам сняться якісь погані сни, що вам загроза, то, можливо, треба буде евакуюватися. Якщо брати по картах тих, що мені випадають, королева мечів, п'ятірка пентаклів, трійка кубків, може бути землетрус. Але його сила буде не 7 балів, а орієнтовно 3-5 балів. Це також досить таки може бути серйозний землетрус, але не так все глобально, як 7-10 балів, все пропало. Ні, 3-5 балів може бути землетрус. Дуже хочу, щоб кожен, хто дивиться мій канал, підписався, поставив лайк, дзвіночок, і хай ви отримаєте за це свій плюсик в карму. Та цей землетрус може бути як мінімум в 3 областях України або в 3 регіонах України. По королеві мечів це може бути північ, це може бути схід України, тому що в мене така орієнтація там, де більш прохолодно. Я б не сказала, що це прям центр України, але ось Полтавська область, там вже були землетруси, там може бути. Може бути землетрус не досить таки великий і на заході України. Але в цілому, що все пропало, люди всі повмирали, то найближчим часом я б такого землетрусу не прорахувала в Україні. Може бути землетрус від 3 до 5 балів. Те, що 7 балів, я думаю, що це все ж таки нагнітання паніки. Але будемо дивитися, все ж таки, якщо брати королеву мечів, п'ятірку пентаклів, то це може бути завдана шкода від цього землетрусу якимось житловим будинкам.
Особливо ті, які побудовані з порушенням державних будівельних норм, може бути загроза в цих сейсмозагрозливих містах, хто проігнорував. Тому будьте пильні, але прям що зовсім все пропало, так як, наприклад, було в Туреччині, я б по цих картах не сказала. Сподіваюся, що цей прогноз збудеться. Землетрус від 3 до 5 балів в найближчі роки може бути в Україні. Але ж будемо молитися, щоб нас обійшли ці загрози. Підпишіться на канал, поставте лайк, дзвіночок, і хай у вас все буде добре. Більше, звісно, загроза від війни, коли постійно луплять ракетами, земля може почати мстити, і тому все ж таки давайте писати всі в коментарях, щоб збувся мій прогноз про Росію, як я вам говорила, що на Росію відвалився меч, як я вам говорила, що Росію чекає навіть якесь таке цунамі, землетрус. І пам'ятаєте, як нещодавно був землетрус на Камчатці, навіть говорили, що може бути загроза цунамі. Ось такий був прогноз. Давайте подивимося ще, чи закінчуються ракети у Росії. Я пам'ятаю, в минулих роках більшість тарологів, навіть військово-політичне керівництво України виступало з тим, що ось в Росії закінчуються ракети і все. Я вам говорила, що ракети не закінчуються, що ще все буде обстріли. Давайте зараз подивимось, чи закінчуються у росіян ракети, дрони, ось всі ось ці засоби ураження, чи закінчуються в них. Тут дев'ятка пентаклів, 10 пентаклів, двійка жезлів, королева мечів. Дивіться, по цих картах поряд з дев'яткою пентаклів я б сказала, що у них тих ракет, як я не знаю, як кажуть, як у собаки бліх бездомної. Ось таке тут, на жаль. Запаси ракет у них їх, вони можуть обстрілювати без кінця Україну роками. Вони не тільки мають запаси, вони ще їх постійно виробляють, вони ще їх отримують з двох джерел, ну це як мінімум Північна Корея і Іран, і Китай там ще трішки допомагає. В них є сім'я, яка їм надає ресурси, вони не одні, вони самі клепають ті ракети, як тільки можуть. І дуже багато в них буде жінок-вдов, навіть свічка вже перегоріла, будуть вони посилати свої ракети вбивати українців, але і росіяни будуть вмирати, жінки будуть залишені без своїх чоловіків, які будуть прокляті, померлими на українській землі. На жаль, ось так. Мені б дуже хотілося, щоб їм цю лавочку прикрили, тому що в ракетах російських знаходять і Компоненти і американські, з Євросоюзу. Якщо будуть перекриті ось ці ресурси по королеві мечів, то трішки може зменшитись потік. Але в цілому, якщо брати дев'ятка пентаклів, у них є ресурси і, на жаль, ракети в них не закінчуються. Ось такий був прогноз. Моліться, щоб в Росії все ж таки стався той жахливий землетрус, цунамі, і просто, просто земля очистилась від цієї ракової пухлини на землі, яка провокує всюди конфлікти, війни, яка нападає на своїх сусідів, на маленькі держави. Не нападає ж Росія на країни НАТО, країну, наприклад, Америку, не нападає, ні, тому що Росія завжди нападає на тих, хто слабіше, хто вона думає, що слабіше. Але Україна виявилась не такою слабкою і ще дасть цьому монстру від коша. Віримо, молимось, допомагаємо ЗСУ, і хай у всіх, хто дивиться мій прогноз, все буде добре. До зв'язку. Пишіть свої коментарі, що ви думаєте з цього приводу, чи подобається вам цей розклад.